Інженер, працює 15 років в ПАТ «Черкасиобленерго», Чорнобаївський РЕМ на посаді інженера програміста.
Чому сьогодні люди вийшли на цю акцію?
Гарне запитання. Хочеться зразу пояснити, щоб не вважали, що енергетики вийшли на якусь страйкову акцію або це якийсь протест проти чого. Ні, все набагато простіше. Профспілковий комітет ПАТ «Черкасиобленерго» знаходиться в трудовому спорі більше 2 місяців за адміністрацією. Предмет спору – невиконання колективного договору. Четвертий місяць поспіль не виплачується заробітна плата. Порушення всього, що тільки можна, відбулось. Колектив терпів, не порушував ніяких регламентних робот, виконував всі аварійні роботи. Але наступає межа того, що сім'ї не можуть вдома чекати так довго заборгованість 4 місяці. Це по-перше. А по-друге, з таким фінансуванням і таким керівництвом обленерго воно через місяць стане недієвим взагалі. І ми виходимо не тільки за себе, ми виходимо за всіх абонентів, які живуть в Черкаській області. Бо якщо обленерго стане, у нас немає ні матеріалів, ні пального, нема чим виконувати роботу. Крім бажання робити, у нас не залишилось нічого. І трапилась така ситуація, що пана Кузьмінська, яка керувала нами 2 роки, яку призначила держава, вона збільшила борги до неймовірних розмірів. Відкрила проти неї кримінальну справу. І сьогодні частина наших людей поїхала в Київ, 300 осіб, представники всіх РЕМів, щоб підтримати нашого нового керівника, якого знову призначила держава в обличчі фонду держмайна. Підтримати його на посаді, бо він 3 тижні керує і він нічого не може зробити своїм огромним бажанням, бо пальці в колеса ставлять всі, включаючи наше Міністерство юстиції. Бо якимсь дивним чином воно поновило в реєстр пану Кузьминську, яка взагалі не має, ще тільки сьогодні засідання відбувається про поновлення на посаді, а вона вже нами керує. То оцей безлад, який в державі відбувається, що правою рукою призначає Кузьминську, а лівою рукою в обличчі фонду держмайна Самчука. Ми не можемо зрозуміти, хто нами керує. І пан Вовк в НКРЕ заявляє, вами керує Кузьминська, вона під статтею, ми не маємо права вам платити зарплату, бо невідомо, куди ці кошти підуть.
А всі печатки, наскільки розумію, у неї?
В неї, совершенно. І ми не можемо зрозуміти, воно обленерго на всій Україні, державне підприємство, і ми не можемо отримати зарплату, і нам навіть не обіцяють, коли ми можемо її отримати. Тому ця акція, вона не є протестна. Ми хочемо звернути увагу держави, що на вашому підприємстві коїться якесь лихо, будь ласка, розберіться, дайте нам відповідь, що нам подальше робити. Бо ніхто не хоче, всі люди технічно розумні, ми можемо устроїти якийсь колапс, і ми будемо якимось чином праві, не праві, позвільняють нас, але це не вирішить питання. Тому ця акція просто привернути увагу держави, що є отаке нагальне питання, його якось треба вирішити.